Зберігання горіхів – справа, яка на перший погляд може здатися легкою, адже що там складного? Зібрав урожай, висушив і поклав у мішок чи банку. Та насправді кожен, хто має власний горіховий сад чи хоча б кілька дерев, знає, що без належного догляду і дотримання певних умов горіхи дуже швидко псуються, втрачають свій смак, починають гірчити або ж стають здобиччю для комах та гризунів. Тому правильне зберігання горіхів – це не лише про збереження продукту, а й про економію сил, часу і врожаю, який дається нелегкою працею. Для селянина це особливо важливо, бо часто горіхи виступають не тільки харчовим продуктом для родини, а й додатковим заробітком. Восени їх купують перекупники, люди з міста чи навіть заводи для переробки. І від того, наскільки якісно збережений горіх, залежить, яку ціну за нього дадуть. Багато господарів у селі добре знають, що горіхи, як і будь-який інший урожай, мають свій характер. Вони люблять сухість, прохолоду і темряву. Якщо цього не дотримуватись, ядро швидко втрачає свіжість, у ньому з'являється неприємний запах, а іноді й цвіль. А ще гірше, коли до горіхів добираються миші чи харчові молі. Тоді врожай може піти на нівець за кілька тижнів. Саме тому кожен господар, який хоче зберегти свій труд, має заздалегідь подумати про умови, де його горіхи перезимують до весни чи навіть до наступного врожаю. У сільському побуті горіхи здавна були продуктом стратегічним. Восени, коли збирався урожай, їх ніколи не з'їдали відразу, а завжди відкладали на зиму. Горіхами часто заміняли м'ясо у пісні дні, додавали до каш, печива, робили з них узвари і настоянки. Тому господарі намагалися вберегти горіхи від псування будь-якою ціною. Це зараз є різні сучасні умови: холодильники, герметичні контейнери, спеціальні пакети. А колись основою всього була людська кмітливість і уважність до дрібниць. Люди знали, що горіх любить повітря, але не терпить вологи, що шкаралупа має бути сухою, і що навіть найменша тріщина може стати дверима для псування всього врожаю. Сьогодні проблема зберігання горіхів не втратила своєї актуальності. Навпаки, у багатьох селах, де горіхові дерева ростуть майже біля кожної хати, господарі думають, як уберегти горіх від гниття і зробити так, щоб він залишався свіжим і смачним якнайдовше. Особливо це стосується тих, хто займається продажем. Адже коли горіх має свіжий вигляд і приємний запах, за нього готові платити більше. А ось коли ядро пожовтіло чи покрилося пліснявою, то вже й покупець відмовляється, і самому їсти небезпечно.
Правильне зберігання горіхів – це ще й питання здоров'я. У зіпсованих ядрах можуть утворюватися шкідливі речовини, які шкодять організму. Особливо небезпечні вони для дітей та людей зі слабким шлунком. Іноді буває так, що господар не догледів, горіхи залежалися в теплі, а потім з них зробили випічку чи олію, і вся страва отримала гіркий присмак. Це означає, що горіх втратив свою якість і вже непридатний для вживання. Для родини у селі горіхи – це завжди запас енергії на зиму. Вони поживні, багаті на жири, вітаміни, мікроелементи. Одна жменя горіхів може замінити цілий перекус чи додати сил під час важкої роботи. Тому господині дбайливо ставляться до їхнього зберігання. Часто ще з осені діти допомагають чистити, перебирати і сушити горіхи, а потім складають їх у банки чи мішечки. Це стає своєрідним сімейним ритуалом. Усі знають, що без запасу горіхів зима буде не такою ситною і багатою на смачні страви. Отже, тема правильного зберігання горіхів важлива і для щоденного харчування, і для збереження врожаю, і навіть для добробуту сільської родини, бо саме від умов, у яких перебувають горіхи після збору, залежить, чи будуть вони смачними, корисними і придатними до продажу через кілька місяців. І саме тут на допомогу приходять як перевірені часом народні методи, так і сучасні способи, які роблять життя трохи простішим, а зберігання надійнішим. Щоб горіхи зберігалися довго і не псувалися, потрібно дотримуватися кількох основних правил, які перевірені практикою багатьох поколінь. Перше, на що слід звернути увагу, це сушка. Горіхи не можна закладати на зберігання сирими. Якщо шкаралупа чи ядро залишають у собі вологу, то рано чи пізно це призведе до появи цвілі. Найкраще сушити горіхи на сонці протягом кількох днів, постійно перемішуючи. Якщо погода дощова, можна використати добре провітрюване приміщення – горище, сарай або навіть спеціальні сітки, розвішані на подвір'ї. Головне – забезпечити рух повітря, бо застій вологи є головним ворогом горіхів. Другою важливою умовою є тара. Старі господарі завжди казали: не клади горіх у що попало, бо сам себе зіпсує. Найкраще зберігати горіхи у полотняних мішечках, дерев'яних ящиках або скляних банках із кришкою.
Полотняні мішки пропускають повітря і не дають накопичуватися конденсату, тому ядро дихає і довше лишається свіжим. Скляні банки зручні тим, що захищають від комах і мишей, але перед тим, як туди закладати горіхи, треба бути певним, що вони висушені досконало. Інакше герметична тара лише пришвидшить псування. Сучасні господині іноді користуються пластиковими контейнерами чи пакетами із застіпкою. Це також працює, але за умови, що горіх добре підсушений і зберігається у прохолодному місці. Температура і вологість – ще одні вирішальні чинники. А горіхи люблять прохолоду. Найкраще вони зберігаються при температурі від нуля до плюс ста десяти градусів. Саме тому у селах їх часто тримали у льосі чи підвалі, де стабільний мікроклімат. Вологість у приміщенні має бути низькою. Якщо в підвалі сиро, горіхи почнуть чорніти та покриватися цвіллю. Тому господарям варто слідкувати за вентиляцією, ставити вапно чи сіль для поглинання зайвої вологи. У квартирних умовах чи сучасних будинках можна використовувати нижні полиці холодильника. Там горіх зберігає смак і свіжість довше, ніж просто на кухонній полиці. Не можна забувати й про захист від шкідників. Найчастіше горіхи псують харчові молі, жучки та миші. Молі можуть завестися у ядрі, якщо воно тривалий час лежить у теплому місці. Щоб цього уникнути, варто періодично перебирати горіхи, перевіряти їхній стан і не тримати довго в теплі. Миші ж у селах – це справжня біда. Вони залазять у мішки, гризуть шкаралупу і псують значну частину врожаю. Тому зберігати горіхи треба у такій тарі, куди миш не пролізе. Скляні банки, бідони з кришкою, дерев'яні скрині. Дехто посипає місце зберігання попелом або ставить пастки, щоб відлякувати гризунів. Ще одна порада – зберігати горіхи у шкаралупі, а не в лущеному вигляді. Шкаралупа є природним захисником ядра. Горіхи в шкаралупі можуть пролежати рік і більше, залишаючись свіжими, а от очищене ядро зберігається значно гірше. Через кілька місяців воно може втратити смак і пожовтіти. Тому, якщо потрібно довго тримати горіхи, краще залишити їх у шкаралупі, а чистити вже безпосередньо перед вживанням або продажем. Якщо ж все-таки ядра очищені, то зберігати їх треба тільки у герметичній банці, в холодильнику або навіть у морозильній камері. У морозилці горіхи не втрачають смаку і можуть зберігатися до року. Також важливо дбати про чистоту місця зберігання. Горіхи швидко вбирають запахи, тому не варто ставити їх поряд із часником, цибулею чи хімією.
У льосі чи підвалі має бути порядок, без гнилих овочів, без зайвої вологи, без сміття. Усе це впливає на якість продукту. Господарі добре знають, якщо у приміщенні відчувається запах цвілі, то й горіх швидко набере того самого запаху, і вже жодна страва з нього не буде смачною. Отже, основні поради прості, але дієві. Добре просушити, обрати правильну тару, забезпечити прохолоду і сухість, захистити від шкідників і тримати горіхи в шкаралупі. Виконання цих умов гарантує, що навіть через кілька місяців після збору врожаю горіхи залишатимуться смачними, свіжими і корисними, а господар не матиме клопоту з псуванням чи втратами. У сільському побуті зберігання горіхів завжди мало свої випробувані народні методи, які передавалися з покоління в покоління. Наші діди і прадіди добре знали, що горіх – продукт вибагливий, але якщо знайти до нього підхід, то він може пролежати довго, не втративши свого смаку. У багатьох хатах ще й досі можна почути старі поради, як саме слід тримати горіхи, щоб вони не зіпсувалися до весни. Одним із найпоширеніших способів було зберігання горіхів у полотняних мішках, які підвішували під стелею на горищі. Там завжди сухо, добре провітрюється, а миші чи інші гризуни дістатися туди не могли. Мішок не давав горіхам задихатися, а постійний рух повітря зберігав ядро свіжим. Коли господиня хотіла взяти горіхів для страви, вона просто спускала мішечок, брала потрібну кількість і знову підвішувала назад. Ще один традиційний спосіб – глиняні горщики або діжечки. У селах часто використовували великі глиняні посудини, в які насипали висушені горіхи і накривали дерев'яною кришкою або шматком полотна. Глина добре зберігала прохолоду і не пропускала вологу, а водночас давала продукту дихати. Деякі господині додавали на дно посудини жменю попелу чи сухого листя горіха. Вважалося, що це відлякує молі та дрібних жучків. У багатьох родинах горіхи зберігали на горищі розсипом. Їх розкладали тонким шаром на дерев'яних дошках, щоб вони добре продувалися вітром. Узимку горище було прохолодним, а влітку гаряче, тож довго так горіх не витримував. Але якщо урожай був великим, а тари бракувало, цей спосіб виручав. Зате тут важливо було часто перевіряти стан горіхів, бо один зіпсований міг швидко заразити весь ряд.
Цікавим є й метод зберігання у золи. Коли в печі вигоряло дерево, попіл залишався чистим і сухим. Горіхи закопували у цю золу, а зверху накривали мішковиною. Попіл добре вбирав зайву вологу і захищав від комах. Такий спосіб особливо любили в хатах, де було багато мишей, бо запах золи гризуни не переносили. У деяких селах користувалися і старим прийомом: горіхи тримали у в'язанках кукурудзяного лушпиння. Сухе лушпиння створювало своєрідний природний пакунок, у якому горіхи залишалися сухими і довго не псувалися. Це було зручно тим, що горіхи завжди були під рукою, а матеріалу для такого пакування вистачало кожної осені. Якщо ж говорити про сучасні методи, то господарі все більше переходять на скляні банки з кришками, пластикові контейнери та пакети із застібкою. Сучасна тара має перевагу: вона захищає від мишей і комах, легко миється, дозволяє бачити стан горіхів. Проте вона має й свій мінус, як стоївось. Якщо закласти горіхи хоч трохи вологими, у герметичній тарі вони швидко вкриваються пліснявою. Тому навіть сучасні господині завжди кажуть: головне не банка, а сушка. Порівнюючи старі і нові методи, можна сказати, що кожен має свої плюси і мінуси. Народні способи були простими, доступними і перевіреними часом, але не завжди зручними. Сучасні підходи дають більше захисту і практичності, але вимагають більшої уважності до підготовки горіхів. У результаті більшість господарів поєднують обидва варіанти. Наприклад, основну масу горіхів зберігають у шкаралупі в мішках чи дерев'яних ящиках, а очищене ядро – у холодильнику чи морозильній камері. Ще однією цікавою порадою, яку можна почути від старших людей, є додавання до горіхів сухих трав. Часто господині клали у мішки кілька стебел полину чи лаврове листя, вони мали різкий запах і відлякували молей. Хтось сипав до горіхів сухе зерно кукурудзи чи квасолі, вважалося, що так краще тримається сухість. Усе це є частиною народної мудрості, яка допомагала зберігати продукти в умовах, коли не було ні холодильників, ні герметичних контейнерів. Таким чином, досвід сільських господарів доводить: головне у зберіганні горіхів не стільки тара чи місце, скільки уважність та регулярна перевірка. У давнину люди часто перебирали горіхи, відкладали пошкоджені, слідкували, щоб не було вогкості. І саме завдяки цим простим діям урожай міг пролежати аж до наступного літа, зберігаючи смак і поживність.
Сьогодні ми маємо більше можливостей, але суть залишилася та сама – дбайливість і дисципліна у зберіганні. Підсумовуючи всі поради та досвід поколінь, можна сказати одне: горіхи – це той продукт, який вимагає поваги та уважності від господаря. Від того, як ми їх підготуємо і в яких умовах зберігатимемо, залежить не лише смак страв, а й здоров'я всієї родини. Першим і найголовнішим правилом завжди була сушка. Якщо ядро чи шкаралупа залишаються вологими, жоден спосіб зберігання не допоможе, бо волога неодмінно призведе до появи цвілі і гіркоти. Тому слід виділити кілька днів після збору врожаю для якісної сушки, використати сонце, горище чи інші добре провітрювані місця. Це є основою збереження. Друге правило – вибір правильної тари. Народна мудрість і сучасний досвід підказують, що горіх має дихати, але водночас бути захищеним від мишей, молі і вологи. Тут кожен господар може обрати свій спосіб. Хтось покладається на полотняні мішки, хтось на дерев'яні ящики, а хтось на банки з кришкою чи пластикові контейнери. Головне, щоб тара була чистою, сухою і придатною для довготривалого зберігання. Не варто змішувати горіхи зі сміттям чи тримати їх поряд із продуктами, що мають сильний запах. Це може зіпсувати якість ядра. Третій важливий момент – умови приміщення. Горіхи люблять прохолоду і сухість. Найкращим місцем для них буде льох або підвал, де стабільна температура і немає надмірної вологи. Якщо ж підвал сирий, варто подбати про вентиляцію, поставити ємності з сіллю чи вапном для поглинання вологи. У сучасних умовах чудово допомагає холодильник чи морозильна камера, особливо для лущених ядер, які швидко псуються на відкритому повітрі. Але навіть у холодильнику потрібно стежити, щоб горіхи не вбирали сторонніх запахів, адже вони дуже чутливі до цього. Четверте – регулярна перевірка. Навіть якщо ви впевнені у своїх умовах зберігання, слід хоча б раз на місяць переглядати запаси. Якщо серед горіхів трапився зіпсований чи тріснутий, його потрібно одразу ж прибрати, щоб він не зіпсував інші. Це правило просте, але воно здатне врятувати цілий мішок від псування. Часто господині саме завдяки такій уважності мали горіхи навіть до нового врожаю, тоді як сусіди скаржилися на втрати.
Корисно також пам'ятати й про те, що горіх у шкаралупі зберігається значно довше, ніж очищене ядро. Тому, якщо немає нагальної потреби, краще лишати їх у природному захисному панцирі. Очищати можна поступово, у міру потреби. А якщо вже горіхи лущені, то найкращим місцем для них стане морозильна камера, де вони можуть лежати до року, не втрачаючи ні смаку, ні поживних властивостей. Ще одна порада – користуватися перевіреними народними методами разом із сучасними. Наприклад, додати у тару з горіхами кілька лаврових листків чи стебло полину, що відлякують молей, або скористатися харчовими контейнерами, які щільно закриваються і захищають від гризунів. Поєднання старих і нових підходів дає найкращий результат, адже з досвіду селян можна взяти мудрість і простоту, а з сучасності – зручність та практичність. Таким чином, щоб горіхи збереглися свіжими, смачними і корисними до весни або навіть довше, варто пам'ятати кілька простих кроків. Добре висушити, правильно підібрати тару, забезпечити прохолоду та сухість, регулярно перевіряти і за можливості залишати ядро у шкаралупі. Усе це не потребує великих витрат чи складних технологій, лише уважності і дисципліни. Для кожної сільської родини горіхи – це не просто ласощі, а цінний запас поживи, який підтримує у холодні місяці. І якщо до їхнього зберігання поставитися з розумом, то вони не лише прикрасять зимовий стіл, а й принесуть користь для здоров'я та добробуту. Тож бережімо те, що дає земля, і наш труд, бо від цього залежить наша сила, наша хата і наше майбутнє.